Вітаю вас, друзі! Поговоримо про те, де ж зимує ластівка. Послухайте вірш Грицька Бойка, який називається «Ластівка». Літом ластівка літає, ластів'ят малих навчає. Не лінуйтесь, ластів'ята, вчіться літочком літати, бо як літо відлітує, ми за море помандруєм. Отож, малята, ластівки – це перелітні птахи, і взимку вони відлітають у вирій. Коли настає осінь, стає холодно, і ластівки раптом зникають. Це зараз ми знаємо, що вони відлітають у вирій, а от в давнину вважали, що ластівки впадають в сплячку, і при цьому вважали, що вони забиралися на дно водойм і занурювалися в мул. Але ніхто не подумав, а чому, чим тоді вони всю зиму на дні водойми дихали. Ця легенда пішла через те, що ластівки перед відльотом у вирій часто збиралися зграями біля водойм. І тільки в тисяча сімсот сороковому році німецький вчений Йоганн Фріш довів, що ластівки відлітають у вирій. Він додумався прив'язати до їх лапок червоні шовкові нитки, і він зміг зловити деяких своїх помічених птахів. Здавалося б, доказ наявності, але тільки в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році вчені орнітологи стали окільцьовувати цих птахів, і тоді вже було доведено, що ластівки відлітають у вирій. Ластівки бояться не тільки холодів, а й дощів. З настанням холодів вони відлітають в Південну або Східну Африку. За один день ластівка може подолати відстань п'ятсот кілометрів. Але куди б не залетіли ластівки на вирій, вони завжди повертаються туди, звідки прибули. Зібравшись в зграї, вони перелітають Середземне море і тримають курс на Південну або Східну Африку. Місця, де зимують там ластівки, райони Великих озер, Кенія або в місцях, наближених до пустелі Сахара.
Ця маленька пташка вагою всього в двадцять грамів долає тисячі кілометрів перельоту. До нас ластівки прилітають навесні, коли вже все зеленіє і починають вити гнізда біля житла людей. Особливо вони радіють, коли повертаються в свої рідні гнізда. А чи знали ви, малята, щоб долетіти до жаркої Африки, ластівкам потрібно близько трьох місяців? Стільки ж часу їм потрібно, щоб повернутися додому на Україну. Такі важкі перельоти долають ластівки, щоб спочатку відлетіти в теплі краї у вирій, а потім повернутися додому.